Вітаю, друзі! Слава Україні! Події швидко змінюються, теми напливають одна на одну, і тому вважаю за доцільне все ж таки говорити про вічне, тобто про гетьманат. В коментарях ви якось питали, чому ми не розвиваємо цю тему. Це дуже важлива тема, і ви розумієте, коли ці відео передивляються десятки людей, навіть не сотні, а десятки, дуже прикро, що такий дискурс і така тема, вона не зачіпляє глобально наше суспільство. Люди говорять про все, що завгодно, а не про суттєві підстатні речі, формуючі речі, які насправді будуть формувати політику життя України на багато століть вперед. Ну, якщо земля, звісно ж, буде існувати ще багато століть. Що таке гетьманат? Я вже казав про це. Це не просто переназвати президента гетьманом. Це ні на що не вплине. Хто ж такий гетьман? Власне, це монарх. Для вас це трохи незвична думка, але це монарх, тому що всі наші гетьмани, знакові гетьмани, і Хмельницький, і Мазепа, і Скоропадський, всі мислили себе як монархи і будували владу саме монархічним шляхом. Жоден із них не збирався передавати владу першому встрічному поперечному. Це було не так. У гетьмана Скоропадського був гетьманич, якого також вбили, є такі підозри. І Хмельницький. Він збирався булаву передавати Тимошу своєму. Потім не вдалося Юрасеві, оскільки Юрась ще був дуже молодий, тому було призначено Виговського писаря як регента при принцу крові. От ви розумієте, він розумів Юрася як принца крові. Юрась Хмельницький, це був спадкоємець, не Виговський. Всі вони так розуміли. Так само і Мазепа. Так, він не мав дітей, на жаль, але був Войнаровський, людина-глиба, людина-гігант, це був його небіж Войнаровський. І булава, власне, мала б перейти до нього. До речі, борг колись Мазепа суджував гроші шведському королю, він надавав якісь кошти, і, бачите, шведи стримали слово, вони віддали гроші, але віддали Войнаровському. Але оскільки Войнаровського викрали, я вже не пам'ятаю де, в Роттердамі або десь, ну, коротше, в Європі, посіпаки Петра І викрали його і вивезли на Московію, то віддали гроші його вдові, ну, як вона була не вдова, тобто Войнаровський був живий, він був у ссилці, Але його жінці віддали ці кошти. Вона відмовилась від коштів, а еквівалент прийняла замок. Він ще й досі є у Швеції, стоїть цей замок. Замок небожа гетьмана Івана Мазепи Войнаровського. Так ось, всі вони розуміли гетьмана як монарха. Тобто це перший такий гачок, це перший пунктик. Гетьман – це монарх. Другий пункт. Гетьман – це виборний монарх. Отут корневое корневище. Тому що саме отакі речі, ви бачите, як Данила Скоропадського убили, Тиміш загинув. Ну, ви розумієте, ви всі бачите, що спадковість – це річ добра, але дуже часто вона грає злий жарт з цими монархічними династіями. Дуже злий жарт. І скільки було воєн за іспанську спадщину, ну, дуже багато таких прикладів, коли не залишається порядного спадкоємця. Тобто, або той спадкоємець, він геть абсолютно не такого гатунку, не такої якості, не такого розуму. Ну, це просто скрізь. Це таких прикладів скрізь. Звісно ж, коли держава вже давно існує, усталена, тощо, тощо, то може це і не так важливо. Вона все одно буде плисти, як велика баржа. Ви розумієте, там мало що залежить від керманича, тобто загальний курс заданий, і вона просто буде плисти таким ось, знаєте, величезним, як айсбергом, дрейфувати. Але коли у нашій ситуації державу потрібно змінювати кожен рік, як, знаєте, то кажуть, день рік годує навесні, так і в нас зараз кожен рік годує століття. Воно все визначає, все, що робиться за один рік, воно визначає, ну, може не століття, ну десятиліття. Визначає дуже важливий час. Ми не можемо так розкидуватися такими речами. Тому ця монархія має бути виборною. Власне, такою, як вона була у Речі Посполитій. Там була виборна монархія. Короля обирав Сейм. До того ж, я вже вам давно про це казав, подивіться на Церкву Христову. Церква Христова – це Царство Боже на землі. І це монархія, тому що недарма тут, до речі, в Словаччині, в Чехії священника називають князь. От в Польщі називають ксьондз, ксендз. Ну, власне, ксендз – це ж є той самий князь. А тут, в Чехії та Словаччині, священника так і називають князь. Князь церкви. Тобто це священник, князь. А князь, наш князь в нашому розумінні, в них є слово княжа. Княжа. Ну, в нас теж було, власне, княжа, княжато. Добре, менше з тим. Княжа і князь. Князь – це священник в церкві.
Так ось, церква Христова взагалі як інституція, можливо, це найдавніша в світі монархічна, не побоюся цього слова, монархічна, саме монархічна інституція у світі, яка існує вже скоро буде як 2000 років. Але монарх у церкві, папа, патріарх, він обирається, це обраний монарх. Він обирається на соборі, на конклаві, синкліті, там, неважливо, як ви це називете, синод тощо. Але це обраний монарх. І це монарх пожиттєвий. Коли його обрали, ну, є, звісно ж, приклади і самозречення, є приклади нізложення за гріхи, за єресь, там, за якісь певні речі. Є приклади уходу по хворобі, але загалом це людина, яка займає цей пост, ну, до самої своєї смерті. І ось ви думаєте, ні, це неможливо, як це так, гетьман — це не може бути пожиттєвий пост. Так, може й має бути саме так. Це має бути пожиттєвий пост. Якщо ви думаєте, що за століття зміниться один-два гетьмани, ви не праві. Подивіться, наприклад, на царську Московію, ось 19 сторіччя. Абсолютна монархія в них. Скільки царів змінилося? Ну, рахуємо, Олександр І, потім, здається, був Ніколай І, Ніколай II Палкін, потім Олександр II, Олександр III і Микола II. Шість чоловік, шість людей. Тобто ось вам абсолютна монархія, за століття змінюється шість людей, шість монархів. Далі, в Радянському Союзі теж не було ж ніякої системи обирання цих генсеків. Тобто, власне, вони теж були там пожиттєво. І ми бачимо, що за 70 років змінилися Ленін, Сталін, Хрущов. Ну, добре, там він не одразу прийшов, але будемо так рахувати: Хрущов, Брежнєв, Андропов, Черненко, Горбачов. Сім людей. За ці 70 років в Штатах теж побувало президентами, ну, може, трошки більше, може, не сім, ну, людей вісім, я не знаю, я не рахував, але цікаво було порахувати. Мені здається, теж сім людей за 70 років змінилося при владі. Тому не думайте, що це ось пожиттєвий пост, боже мій, все, ми все життя будемо, значить, під одною булавою. По-перше, це не так вже і погано. Ось подивіться, Орбан, Меркель скільки років сиділа. Це парламентські республіки, в них президента обирають, але головною силою в країні є прем'єр-міністр. Вони виграють вибори, і цей прем'єр-міністр, він незмінний. Він може сидіти, ну, роками, десятиліттями, десятиліттями і вести країну одним певним курсом. Тому ви всі чули про Орбана, Ви всі чули про Меркель, ви чули про Нетаньяху. А хто такий Нетаньяху? Це ж не президент Ізраїля. Ви президента Ізраїля навіть не згадаєте, як його звати. Ви не знаєте, як звати президента Угорщини. Ви не знаєте, як звати президента Німеччини. А вони ж існують. Але усі ці люди, Нетаньяху, Орбан, Меркель, потім цей був Шольц, а зараз Мерц, можливо, буде. Ну, як можливо, буде. Це ж прем'єр-міністри. Тобто це теж така хитра система, як обманути виборця, ну не те, що обманути виборця, як якимось чином зробити так, щоб курс влади був незмінний, щоб він міг не змінюватися роками. І тому ми бачимо, як ці прем'єр-міністри іноді сидять у кріслах по 15 років. По 15, ви розумієте? Це немало, це дуже немало. Коли одна людина веде країну одним курсом 10, 15, може й 20 років. Таким чином, щоб не змінювалось постійно кожні 5 років курс країни, не змінювалась постійно риторика, напрямок. Тому що в Україні, от саме завдяки цьому, ми дуже сильно програли. Тому що в нас Кравчук тягнув в одне кудись, Кучма у інше, Ющенко в одне, Янукович у інше, Порошенко геть в іншу напрямок, ніж Янукович. Якби йому дали 2 роки пробути в кріслі, я вважаю, це було б шикарно, це було б просто розкішно, тому що і зростання ВВП би збереглося, і армія формувалася б, і, можливо, ну це <laughs> не можна так казати, не було б війни. Тобто війна, звісно, колись би таки була, вона б вибухнула, її неможливо було відкладати в часі. Можливо, вона колись би та й вибухнула. А я думаю, це чисто моя думка, що при ньому війни би не було. От при кому дійсно війни б не було, можливо, це при Порошенкові, <laughs> це не при Трампі. Чому? Ну, дуже є багато на цю тему спостережень, міркувань. Найліпшого моменту, щоб вдарити в Україну, ніж 14, 15, 16 роки, ну, просто не було. Це просто не було. Власне, ви бачили Обаму, це нуль санкцій, це така в'яла, квола реакція світової спільноти. Санкції були просто смішні, початкові санкції, які вони вводили за окупацію Криму. Наприклад, заборона там якимось 10 чиновникам в'їзду на територію Сполучених Штатів там строком на 5 років. От такі санкції, от перелякали кота салом. Це були просто смішні санкції, реакція була абсолютно квола, жодних санкцій, нічого не було стосовно нафти, газу, якогось економічного сектору, ну нічого. Армії, власне, не було, добровольці фронт не втримали би.
Вони б мужньо боролися б, загинули, але не втримали би фронт. Ну, просто не було чим. Ви бачили, як добровольці їздили на цих Богданчиках на передову. Ну, це було просто страшне. Страшне. Ніякої зарплати, грошей в казні немає. Коли втік Янукович, власне, лише дірка від бублика лишилася у українському бюджеті. Ну, тут все посипалось, Крим, такі настрої були. Це ж, ви розумієте, це вже зараз якесь проукраїнське ядро формується. На той момент це було просто навпіл. Перешматувати країну навпіл тоді було, ну, що два пальці об асфальт. Але Пуйло не став ризикувати. Це дуже дивно. Бо найліпшого моменту просто не було. Чому ж йому Диркін, цей Ігор Діванович, він постійно дорікає, що як можна було прогавити такий шанс? Тобто ліпшого шансу просто годі і видумати. Але він його не скористався ним, причому не скористався ані в 14-му, ані в 15-му, ситуація тоді у економіці ще більш погіршилась, ані в 16-му. От починаючи з 16-го, Україна лише потрошки почала оклигувати і економічно, тобто щось десь там в кінці тунелю світло почало виднітись. І в 16-му ще можна було наносити такий удар, і в 17-му. Мало того, <laughs> війська на кордоні стояли. Я просто пам'ятаю, як про це постійно казали, що там стоїть угрупування. Невелике, десь воно було від 80 до 100 тисяч, це не 250-тисячне угрупування, але що заважало перекинути туди більші війська? Та, власне, тоді навіть таким угрупуванням у 100, ну, може, в 150 тисяч, ну, дуже багато завдань було б вирішено, і так само був би окупований південь, Донбас, ну, слухайте, це просто був би страшний розгром, особливо після Іловайська. Але це не робилося. Не знаю чому, от мені дуже цікаво. При Зеленському, я гадаю, це була зустріч в Омані. От коли вони зустрічались з цим Патрушевим, він подивився і зробив хибні висновки, і приїхав і доложив Путіну, що просто бери голими руками, бери тут і зараз. Там реально були такі сподівання, ну, може, не 3 дні, ну, десь 3 тижні, ну, може, 3 місяці, це максимально. Тобто розрахунок був на тижні, максимум місяці по захопленню усієї України. Ну, от таке враження в нього Зеленський склав, враження у Патрушева щодо Зеленського, а це ФСБшник, це ж очільник ФСБ, ну, власне, як і Путін свого часу. Тому це кегебіст. Людину він читає, ну, як з чистого листа, неначе. І ось такі висновки після цієї зустрічі в Омані він привіз.
Добре, менше з тим. На чому ми зупинилися? Поки що. В наступних передачах будемо цю тему розширювати і поглиблювати, а поки що задумайтесь над ось чим. Гетьман – це монарх, це пожиттєва посада, це пожиттєвий пост, і це виборний монарх. Але виборний не загалом, не на виборах, як в нас зараз обирають президента, а він має обиратися так само, як обирається папа римський або патріарх у церкві, на синкліті, на конклаві, або в нашому випадку на соборі. Власне, і Романових московських царів, їх же ж також вибрали на соборі. Тобто це було рішення собору. Так само колись короля у Речі Посполитій обирали сеймом. В них єдина вада була, що в них кожен сенатор в сеймі мав право вето, міг гукнути «не позволям» і все. І рішення зарубувалося, а на таких умовах, ви розумієте, якісь важливі рішення приймати просто неможливо. Тому це була вада, це по-перше. А по-друге, дуже звужене коло. Тобто монархів запрошували. Запрошували то з династії Ваза, запрошували Стефана Баторія з цих трансильванських, здається, князів. До речі, і наш син Яреми Вишневецького, з яким бодався гетьман Богдан Хмельницький, він також був королем Польщі, королем Речі Посполитої, якщо правильно називати. Тому, бачите, син Вишневецького був королем поляків, наш українець. Добре, отже, три моменти. Гетьман – це монарх, це посада пожиттєва і це посада виборна, виборна на соборі. В подальших передачах будемо цю тему розвивати. Всі бувайте, далі буде.